Добрий вечір, слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Ну, власне, розпочнімо із дозволу бити по території РФ західною зброєю. Це та тема, яка не вщухає і є вкрай важливою для України, адже в ОП повідомляли, що цей дозвіл, він також є важливим в плані перемоги президента Зеленського. А скажіть, будь ласка, пане Олеже, якщо після тривалих консультацій партнери таки приймуть позитивне рішення, то чи зможе воно змінити хід війни?
Ну, дивіться, я думаю, що не приймуть рішення, тому що головна консультація вже відбулася. Це між прем'єр-міністром Великобританії і президентом Сполучених Штатів, і вона не принесла нам позитивного результату. Джо Байден береже Росію як зеницю ока. Справа в тому, що дійсно дозвіл на такі удари і наявність необхідної кількості ракет, а це декілька сотень, дасть нам змогу дійсно повплинути на хід бойових дій на всій території нашої країни і в тому числі в Курській операційній зоні. Ми можемо порушити логістику російської армії доволі суттєво і доволі глибоко, що може призвести до зміни ситуації на лінії фронту на нашу користь. Саме тому Джо Байден і не дозволяє нам і вмовляє своїх партнерів і союзників теж, скоріш за все, не дозволяти. Офіційно вони начебто всі не проти, але є головна країна, яка Сполучені Штати, її президент, для якого Росія не дорожча на всього на світі.
А що має статися, аби це позитивне рішення ухвалили? Ну, от чи дійде якось до того, що дозволять нам бити західною зброєю по території Росії? Чи буде все ж колись у перспективі це рішення від Штатів? Що має статися?
Я думаю, що навряд чи таке рішення буде, тому що Камала Харріс, скоріш за все, отримає підтримку демократичної партії тільки на умовах, якщо вона буде проводити політику партії. А це, до речі, цей дозвіл, він саме і входив в політику партії. Я думаю, на мою думку, вони бережуть, їм потрібна Російська Федерація в тих кордонах, в яких вона є на сьогоднішній день, і в той системі координат, в якій вона є на сьогоднішній день. Тому що тут же питання геополітики. Зникає Росія, програш в війні може призвести до розвалу Російської Федерації. Зникнення Росії з політичної карти світу може спричинити, ну, допустимо, розвал НАТО. Таке вже було в 91-му році, коли Герхард Шрьодер сказав, що «Янки go home». НАТО нам більше не потрібно, тому що Радянський Союз розвалився. Немає образу ворога. Це перший. І другий чинник – це те, що якщо ви почнете розбиратися в контрольних пакетах провідних підприємств Російської Федерації чи навіть цілих галузей її економіки, то ви з'ясуєте, що деякі з них, а іноді більшість з них належить Сполученим Штатам. Не напряму, а, допустимо, через інвестиційні банки. Таким чином. Тому зникнення Росії з карти їм не вигідно. А от зміна політичної еліти, вона, це, на мій погляд, завдання номер один адміністрації Байдена. Но для цього треба, ну, тиснути, але дуже обережно, дуже ніжно, щоб не розвалити саму Росію.
Тобто Штати будуть дотримуватися такої позиції і таких своїх дій, аби підтримувати Україну, аби ми мали, скажімо, як триматися і чим воювати, але не перемога?
Дивіться, наше завдання, я розумію, що ви питаєте, дивіться, наше завдання максимально виснажити Російську Федерацію для того, щоб позбавити її можливості впливати, суттєво впливати на ситуацію на лінії фронту. І послабити на геополітичній арені, на світовій арені, послабити перемовну позицію Російської Федерації стосовно її, допустимо, позиціонування в світі. З ким вона? Вона сьогодні з Китаєм чи зі Сполученими Штатами? Вона сьогодні висуває суверенна чи ні? Вона висуває власні вимоги по розподілу чи створенню нового світопорядку чи ні? Ось на завдання яке, а не розгромити Росію на полі бою. Тому що розгром можна було влаштувати Російській Федерації, легше всього було влаштувати в 22-му році, коли проголосували ленд-ліз. Якщо би Джо Байден скористався цією процедурою, то ми б вже з вами жили б під мирним небом. А наші війська стояли б на кордоні з демілітаризованою зоною за рахунок території Росії, бувшої Російської Федерації.
То Штати більше бояться того, що Росія програє, аніж того, що вона переможе.
Так. Їм не потрібно, вони тут, Джо Байден не кривить душою, йому не потрібна перемога Російської Федерації, тому що з нею тоді, з Путіним тоді взагалі буде неможливо розмовляти. Путін сяде на білого коня і піди злови його, він буде диктувати всім і вся свої умови. От. А от щоб ми перемогли, тих теж це особливо не цікаво. Тому вони послаблення Росії, виматування її воєнного потенціалу і змушення до зміни політичної еліти. А далі розмови з Російською Федерацією стосовно домовленості по її місцю і ролі в новому світовому порядку. Приблизно так. Іначе по-іншому не можна пояснити поведінку Джо Байдена і його команди стосовно ситуації на лінії фронту. Тому що як тільки ми починаємо набирати силу і у нас є можливість зробити якусь контрнаступальну операцію, нам припиняється чи затримується постачання техніки озброєння. От, до речі, зараз, знову ж таки, ми в Курській області розвиваємо наш успіх, фактично змушуємо противника знімати вже війська з основного, з Східного фронту. Да? І тут починаються затримки в наданні зброї. Ми питаємо, чому? Виходить Джейк Салліван, речник президента Сполучених Штатів, і каже, ну це логістичні проблеми. Логістичні проблеми, ви розумієте, в Сполучених Штатах країна, яка завжди славилася своєю логістикою, організацією перевезень і переміщень, у неї логістичні проблеми, вони не встигають постачати обіцяну нам озброєння. Обіцяне, я вже не говорю про те, яке ми просимо, і вони поки що не вирішили давати чи ні.
Очільник ГУР Буданов сказав, що Росія вичерпала свої радянські запаси озброєння, але водночас вийшла на серйозний рівень у деяких позиціях нового виробництва і, зокрема, вони зробили суттєвий прогрес у виробництві ракетних комплексів «Іскандер», а також в кілька разів збільшили виробництво керованих авіабомб. А як, на вашу думку, можна оцінити ресурсну спроможність Росії на цьому етапі війни? Наскільки прогрес у виробництві цих іскандерів і керованих авіабомб може бути дошкульним для нас? Та чи готова Україна протистояти в цьому, в контексті також збільшення кількості зброї?
Ну, ви знаєте, на сьогоднішній день стосовно іскандерів скажу так, що це залежить не стільки від виробничих потужностей Російської Федерації, скільки спроможності російських дільців, чи хто там у них цим займається, ті, хто забезпеченням, спроможності їх добути комплектуючі для цих ракет. От як тільки вони привозять там, до речі, сьогодні навіть практикується з боку Російської Федерації розрахунок в золотих злитках. Кур'єри відвозять золоті злитки посередникам для того, щоб ті розрахувалися за комплектуючі, які, ну, підсанкційні товари, які йдуть комплектуючими до ракет. От якщо вони привезли партію, то так у них може бути збільшення виробництва. Якщо ні, то воно спадає. Чому? Тому що якщо дивитися на офіційні цифри, то на сьогоднішній день Росстат опублікував свій звіт, в якому офіційно визнав спад виробництва в Російській Федерації доволі суттєвий за перше півріччя поточного року. В третьому кварталі вони очікують ще більший спад виробництва.
в Російській Федерації. Ну, а зрозуміло, що політичне, про ракети я сказав, це може бути от ситуативна таке поліпшення в плані виробництва самих ракет «Іскандер». Ну, а стосовно УМПК, універсального плануючого комплекту корекції, то тут вони ж збирають його фактично з нічого, з підручного матеріалу. Там крила зроблені, сервоприводи для керування цими крилами і система GPS-навігації, яка продається в будь-якому магазині, для того, щоб керувати плануванням цієї бомби і ввести в неї координати. Ну і маленький акумулятор. Так що тут проблем немає. Єдине, що вони їх модернізували, вони їх збільшили і підвищили їх несучу спроможність, тому що вони перейшли до застосування кабів 3000. От на початку літа вони провели випробування, а потім в липні місяці було повідомлення, що вони освоїли вже новий комплект саме для бомб вагою в 3000 кілограмів.
Тобто цей прогрес їхній не дуже, скажімо так, стабільний і отаких кардинальних змін в цьому контексті немає.
Так, абсолютно вірно. Прогрес тимчасовий і навіть більше, скажу так, більше він на бумагі. Тому що, ну от, до речі, я рекомендую послухати останню прес-конференцію голови Центробанку. Вона там цікаві речі розповідає. Вони, до речі, знов ставку підвищили кредитування, а це завжди обвалює економіку, воно не сприяє розвитку. І вона офіційно підтвердила, що вони не можуть впоратися з інфляцією. Рубль обесцінюється і економіка валиться. Так що тут це офіційні дані, це вони самі розповідають нам.
Але тим часом Путін збільшує чисельність своїх військових на 180 тисяч. Йдеться про збільшення штатної чисельності Збройних сил Росії до понад 2 мільйонів людей, серед яких 1,5 мільйони – це військовослужбовці, і це його указ набуде чинності вже з грудня цього року. А про що свідчить такий крок Путіна? Чи можна говорити про те, що таким чином він готується, можливо, до нової хвилі мобілізації?
Ні, там не стільки хвиля мобілізації. Справа в тому, це програма реформування Збройних сил Російської Федерації. Вона була прийнята, якщо я не помиляюсь, ще 5 років тому, і вони мріяли про те, що збільшити чисельність армії до 1,5 мільйона військовослужбовців і більше 2 мільйонів там службовців. Так що це просто черговий указ стосовно підвищення штатної чисельності Збройних сил Російської Федерації. До речі, в минулому році указ набрав чинності В грудні 23-го року, там було на 147, по-моєму, тисяч. Він досі не виконаний. Це ну, таке паперове збільшення. Чому? Тому що штатні посади розроблені, на бумагі сформовані частини, але в природі, в житті їх не існує, тому що немає ні техніки, ні озброєння для формування цих частин. Ну, от вам приклад, це відновлення існування Ленінградського і Московського воєнних округів. Так от, в Московський округ повключали ті частини, які сьогодні воюють в Україні, там, починаючи з першої гвардійської танкової армії, яку ми вже неодноразово громили. От. А от в Ленінградському округі, от крім того угруповання військ «Північ», яке сьогодні б'ється в Курській області, яке там частково стоїть в Брянській і яке б'ється в Білгородській області, і над ними оперативний штаб Ленінградського воєнного округу, там більше нічого немає. Але на папері округ сьогодні розгортається на підставі указу президента, і там прописують дивізії, полки, дивізії, корпуса армії загальновійськової і бригади окремі. Так що поки що це виконання чергового етапу реформи російської армії.
Президент Зеленський, здається, сьогодні сказав про те, що за першу половину вересня, оці 2 тижні, російські війська випустили по Україні понад 640 шахедів. Більшість з них збили сили ППО, але насправді число доволі велике, якщо брати справді цей проміжок перші 2 тижні і 640, понад 640. Чому вони випускають таку кількість саме шахедів? Це вони хочуть виснажити ППО українську, чи є певний ще якийсь момент, тактика в цьому? Яка їхня така ціль і чи буде ця тенденція продовжуватись?
Ну, скажу так, шахеди використовуються в якості турбуючого вогню. Тобто вони не дають нам спокою, вони постійно намагаються нас уразити і не дати нам розслабитись. Показують, що війна. Хочеш миру, підписуй капітуляцію. До речі, от шахеди являються яскравим прикладом того, наскільки Російська Федерація сьогодні все більше і більше залежить від країн-партнерів. Бачите, Іран, на жаль, Іран регулярно постачає комплектуючі для цих шахедів. Частково щось виробляє Російська Федерація, але за рахунок постачання комплектуючих з іншої країни вони налагодили виробництво в доволі великому обсязі. І це дозволяє їм кожної ночі використовувати не менше там 20 десь приблизно шахедів по території нашої країни. Попадуть Добре, не попадуть, все одно ми витрачаємо ресурси і не спимо всю ніч, відбиваючи ці чергові атаки. А от решта засобів повітряного нападу, таких як ракети, особливо там балістичні ракети, да, ті ж самі калібри, це взагалі доволі стало рідкісним явищем в ході вогневих ударів, повітряних вогневих ударів на нашій території. Та там немає можливості налагодити постійне постачання комплектуючих, плюс потрібен ремонт пускових установок, тому що кожна пускова установка має свій певний ресурс, після чого її треба відправляти на капітальний ремонт для його відновлення і продовження. От. А вони відстріляли практично більшу частину боєзапасу, навіть, можна сказати, практично весь боєзапас, крім недоторканного запасу, який вони там тримають на рівні десь тисячі ракет загалом різних типів.
Ну, тобто, якщо з ракетами, так, і з іскандерами в них прогрес такий нестабільний, то з шахедами все добре, так, в них, на жаль.
Це добре за рахунок, бачите, за рахунок Ірану, за рахунок Китаю, то, що комплектуючі йдуть стабільно, отут, на жаль, у них справи йдуть непогано. Для нас погано, для них.
Угу. Видання «Політіко» також написало, що Штати побоюються, що Україна взимку може програти війну через зміну тактики авіаударів РФ щодо знищення української енергосистеми. Українські чиновники очікують, що Росія для ураження логістичних і комунікаційних вузлів та складів боєприпасів у тилу України додатково буде використовувати нещодавно отримані від Ірану балістичні ракети, які дальністю до 120 кілометрів, а це, в свою чергу, дасть змогу Росії сконцентрувати свої ракети більшої дальності на цивільній інфраструктурі, зокрема на енергосистемі, щоб її зруйнувати. Наскільки реальний такий сценарій, пане Олеже, чи може Росія вдаватися до таких дій, або їй було легше завдавати ударів і знищувати саме енергооб'єкти?
Ну, дивіться, він не зовсім реальний цей сценарій, воно політику так трошки погарячкує. До речі, зверніть увагу, Сполучені Штати фактично оголосили наш план про знищення аеродромів Російської Федерації і не надаючи нам дозволу на застосування ракет «atacms» на всю їх дальність, унебезпечили російську авіацію від можливості її знищення. Росія вже передислокувала фактично всю авіацію за рубіж більше 300 кілометрів від нашого кордону. А тепер вони говорять, що ця авіація може зруйнувати нашу енергосистему, тому що і ми замерзнемо взимку. Скажу так, що ракети, так, до речі, вони будуть намагатися її зруйнувати, але ми нарощуємо в цьому плані, крім Сполучених Штатів, є ще країни-партнери, які надають нам засоби протиповітряної оборони, такі як САМП-Т, зараз Італія пообіцяла, Петріот там нам ще один Румунія зараз передала, і там ще одна країна хоче передати нам систему Петріот. Так що ми потрохи закриваємо небо. Не так щільно, як хотілося би, але закриваємо. Що стосується іранських балістичних ракет, ну це не зовсім ракети. Це вони підпадають під категорію балістичних ракет, але це більше стосується реактивних систем залпового вогню далекобійних, типу «Смерч». Снаряд «Торнадо С» для «Смерча» теж летить на 120 кілометрів. Вони не підмінять ракети дальнього радіусу дії чи ракети середньої дальності, типу «Калібр», «Кінжал», Х-22 чи Х-101, Х-555. Вони їх не підмінять. Чому? Тому що єдиний тип балістичних ракет, які Російська Федерація використовує, і то не по лінії фронту, а в глибину прифронтової зони, десь на 100 кілометрів не менше від лінії фронту, ну на 50, якщо ціль дуже важлива, то це ракети «Іскандер». А їх не так багато, і у них дальність всього-навсього 480 кілометрів гарантована. От. Це максимально. От. Тому ракети іранські не звільнять від бойового застосування жодного типу ракет. Ну, може, там трошки більше буде «Іскандерів» на 5 чи 10 ракет. І вони їх зможуть застосувати на глибину там, до 300-400 кілометрів по нашій території. Все решта ракети як летіли, так і будуть летіти. Тому казати, що зараз іранськими ракетами вони все замінять і купа ракет звільниться, і вони кинуть її на нашу енергосистему, ну це маячня.
Але наскільки ці іранські несуть загрозу для України? Чи є в них щось такого особливого, чого раніше не було в Росії?
Нічого особливого, все те ж саме, навіть по характеристикам вони десь приблизно як і реактивний снаряд «Торнадо-С». Тобто десь до 90 кілограмів у них головна частина, дальність 112 кілометрів, летять вони по балістичній траєкторії. Єдине, що, допустимо, «Торнадо-С» випускається, це снаряд, він випускається з направляючої реактивної системи «Смерч», а тут у них пускова установка і вони випускаються з контейнерів.
На одній пусковій установці знаходиться 8 контейнерів з 8 ракетами. На «Смерчі» 12 направляючих на одній пусковій установці. Так що тут особливостей немає. Якщо вони є, даних поки немає в відкритому доступі, якщо вони є в касетному варіанті, то ну, те ж саме вони будуть нести ту ж саму загрозу, яку снаряди Торнадо С в касетному варіанті несуть для наших військовослужбовців. Це фактично глибина застосування цих ракет буде максимально 80 кілометрів від лінії фронту, тому що ну, як мінімум 20 кілометрів це повинно бути безпечне віддалення пускових установок від лінії бойового зіткнення, щоб ми їх не позбивали одразу. Так що залишається 80 це 112. От і проводьте цю лінію вздовж лінії фронту, ви зрозумієте, на яку глибину вони зможуть працювати.
А якщо повертатися до ударів по енергетиці, які тут ваші прогнози? Ну, вочевидь, Росія буде далі наносити, завдавати ударів по енергооб'єктах України, але чи можна спрогнозувати, коли це може статися?
Ну, спрогнозувати неможливо. Чому? Тому що тут треба розуміти виробничі потужності, тому що ракети, от ми знаходимо уламки в останніх ракетних ударах, уламки показують, що ці ракети зібрані в 24-му році. Тобто фактично вони деякі типи ракет вони пускають з коліс, прямо з завода на аеродром, на літак і полетіли на об'єкт. Тому спрогнозувати, коли це буде, дуже важко. Но судячи з останніх там декількох нальотів, десь вони беруть до 4-6 тижнів між ракетними ударами по нашій території. І більш-менш ракетне 100 до 100 ракет вони в місяць можуть виробляти різних типів, знову ж таки, в залежності від комплектуючих. От. І фактично вони їх випускають в ході там одного-двох ракетних ударів на протязі місяць-півтора. Зазвичай так виглядає картина от за останні принаймні півроку, чи з початку цього року. Така картина вимальовується. Стосовно енергетики, то я скажу так, що ті гроші, які виділяє нам з країни-партнери, то можна було б вже відбудувати не те, що укриття на кожному об'єкті, а і збудувати паралельну систему. Плюс ви не забувайте, що нам дають засоби генерації електроенергії аналогічні тим, які є сьогодні. Допустимо, ці газогенераторні електростанції, які чомусь досі стоять на складах вже більше півроку, і де окремі тільки міста використовують їх в повсякденній діяльності і підключають їх як дублюючу систему для того, щоб взимку ми не повністю не перетворилися на сосульки.
І наостанок я ще хочу запитати про ситуацію на фронті, тому що найактивніші бої відбуваються на Покровському напрямку, Курахівському і Лиманському, але найбільше атак минулої доби було саме на Курахівському напрямку, так повідомляють у Генштабі. Але ще минулого тижня, коли ми з вами спілкувалися, то впродовж останніх діб, власне, найбільше атак було на Покровському напрямку. Тепер це Курахівський. Чи можна говорити про те, що війська Росії частково перемкнули увагу з Покровського напрямку на Курахівський, чи вони якось це роблять хаотично і однаково атакують що там, що там?
Ні, на жаль, це зробив наш Генштаб, переформатував. Справа у тому, що в Генштабі поміняли лінію розмежування між Покровським і Курахівським напрямками. Тому частина Покровського напрямку, яка сьогодні виявляється найгарячішою, це південний фланг, вона перейшла в склад Курахівського напрямку. Звідти така зміна пріоритетів. Так що ворог як тиснув, єдине, що ми зробили, що на Покровському напрямку, ну а раніше це був північний фланг Покровського напрямку, та от там ми потрохи призупинили, максимально призупинили противника і, ну, я би не сказав ще про стабілізацію, але десь близько до стабілізації от північної частини, Гродівка, Новогродівка, Селідова, от на цьому рубежі ми трошечки призупинили російські війська. Вони там намагаються зараз обходити Селідово, але тим не менш. А от південний фланг, там Невельське, перше бажання, друге бажання, от вони зараз в складі Курахівського напрямку. І там російські війська намагаються оточити, замкнути котел навколо Невельського плацдарму. Вони, до речі, навіть не познищували мости через річку Вовча. Вони на цих мостах влаштовують полювання на наші конвої, які забезпечують угруповання військ в районі Невельського і які евакуюють поранених. Но, в принципі, на сьогоднішній день, наскільки є от інформація від військових, то війська планомірно, поступово намагаються виходити з цього плацдарму на рубіж Желанного першого, Желанного другого, з метою недопущення їх остаточного оточення на цьому плацдармі з боями, не просто так, не залишаючи просто так територію, з боями, виснажуючи противника, потрохи виходять з цього напівоточення. Так що будемо сподіватися, що а далі там є можливість на річці Вовча є можливість спробувати, знову ж таки, спробувати утримати чи затормозити просування російських військ.